Позитивні афірмації на хороше, здорове, загальне самопочуття моєї дитини. Дані афірмації будуть особливо корисні для батьків, які є тривожними та весь час переживають за своє маленьке чадо. Тож почнемо насичувати мозок замість негативних установок, деструктивів та страхів приємними позитивними афірмаціями для мами та дитини. Там, де я говорю слово «дитина», ви можете просто вводити ім'я своєї дитинки. Тож почнемо. Моя дитина активна, здорова та щаслива. Я благословляю організм моєї дитини та кожну його клітиночку на здоров'я та процвітання. Моя дитина відчуває спокій, безпеку та любов. Моя дитина зростає в бадьорому дусі та енергійному тілі. Так, я мама здорової дитини. Я відчуваю прилив сил, енергії та бадьорості. Всі негативні думки та установки, як мої, та ті, які нав'язані кимось, залишаються в минулому. Вони мені більше не потрібні. Моя дитина любима та знаходиться під опікою щасливих дорослих. Я мама та даю своїй дитині тільки найкраще. Моя дитина в безпеці, її оберігають вищі сили, її янголи-охоронці та архангели. Тіло моєї дитини наповнюється здоров'ям, а дух – силою. Мої помисли світлі та чисті. Організм наповнюється безумовною любов'ю Творця та енергією життя, яку я передаю своїй дитині. Я ціную кожну мить свого життя та прославляю його з кожним своїм пробудженням. Любов та вдячність розтікаються від серця по всьому тілу. Я готова до позитивних змін та впускаю в життя тільки позитивні ідеї та думки.
З кожним днем, з кожним прослуховуванням даних афірмацій позитивні думки повністю витісняють негативні думки. Вищі сили допомагають мені позбутися страху за життя моєї дитини. Моя дитина зростає в безпеці та радості. На душі стає радісно та легко лише від думки про мою щасливу, здорову, активну дитинку. Я приємно проводжу час в компанії моєї дитини. Я приймаю всі недоліки та переваги мого життя. Я дякую власному тілу за те, що дало мені дитину та приносить мені радість та благодать. Я вдячна Богу та розквітаю щохвилини від життєвої енергії. Дані афірмації бажано прослухати кожного дня 21 день підряд.